Амінь, діти мої, я хочу, щоб ви мали очі відкриті і молилися, Роману Скіпітер.
Не зачіпай тут мікрофон.
Скільки злодіяння в народі моєму, Ава Отче, скільки нечистоти, скільки інформації не моєї, Ава Отче, як ставлять кови друг для друга, як приносять гріх в стан, як приносять перед лице моє і роздражають, яке непослушання, Роману Скіпітер, як роздирають рани мої, як знечищують кров мою, Фарамен Скіпітер, народ мій, народ мій, коли я продлю дні благополуччя, не встоїть ні одна душа, Рабадус Кеменес, суди мої, вони будуть свершатися, Ава Отче, щоб живущі прийшли в страх переді мною, Ременус Кеменес, і тому, амен, фарамен, навчіть пісень сіонських народ мій, дочерей і синовей, Ава Отче, навчіть молитися, Ава Отче, бо многі будуть забрані з домів, Ременус Скіпітер, і ту поживу, яку вони будуть кормитися вдома, вони будуть і там мати запаси, Рабадус Кеменес, як многі дома, сім'ї ізраняться, Ребедус Скіпітер, які будуть придумувати питки, но не будуть вони жорстокі, ні, Кременус Скіпітер, вони будуть ставити народ в тупіки, Кребедус Кеменес, і буде вибір між життям і смертю. Арфа, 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 як во многих тоді потухне арфа, як підніметься плач від землі, амен, парамен. І тому скажіть по станах, хай не чекають такого времени, Ава Отче, а поправляють своє положення передо мною, Богом живим, Ава Отче. Хай вдома не кадять ідолам і не приходять з тим димом в стан, де многим виїдає очі, а Раману Гіста Раманусу, на такових буде гнів, Реведус Кеменес, Ава Отче. Нині народ мій боліє, Авва Отче, а Дух Святий ходатайствує. І тому для многих скажіть, хай вже роблять покаяння, Ава Отче, бо багато лісті прикритості в народі моєму, Ава Отче. А щоб зблизити з собою, я буду допускати, щоб підняти і ввести в благодать. Краманус Коменес, Ава Отче, над многими буду являти чуда, ознаки, завірати, зближати, щоб возростали вірі в силі і сповнені цією силою, йшли в другі дома і благовістили, який сильний Господь, Ава Отче. Многі вже побачили, я це не таю, я роблю це відкрито, діти мої, Ава Отче. І коли в ревності служите мені, не бійтеся і хвороби, яка допускається, вона для слави моєї, Ава Отче. На кому явлю славу? На тому, хто розбивається, Ава Отче. На народі своєму буду допускати, являйте славу, щоб окружаючі побачили, що я Бог живий, а ти, народ, не бійся, Ребедус Кеменес, Ава Отче. Претерпи, коли потрібно, пронеси, щоб моя слава являлася, велич і забота. Рабадус Кеменес, Авва Отче, діти, якби я відкрив вам багато, як многі оп'ятнені кров'ю підіймають руки до неба і кажуть: «Помилуй», чому помилувати? І кажуть: «Благослови», в чому благословити? Пролитій крові, кребедус торменес, Авва Отче. Шторми й бурі, вони не прекратяться, а Фараманусу, поки народ не навчиться одним серцем славити, но він не навчиться, ребедус кеменес. І будуть гуртки, Авва Отче, і буду діяти, і буду підтримувати народ мій, і буду заміряти чудами і знаками. І для многих тих, що в темряві, будуть говорити і будуть мати силу і власть. Авва Отче, народ, вже такого времени, яке було, не буде, Авва Отче, тому що я много возвіщав, а народ робив насмішку з мене, кременус кібітер, і поносив Дух Святий, і поносив праведників, Авва Отче, які піднімали прапор любові. Нині потоптана любов, Авва Отче, нині правда розіп'ята, реведус кеменес, Авва Отче. Многі пішли служити мені за наживи, ременус кеменес, Авва Отче. Діти мої, діти мої, Авва Отче, я хочу, щоб ви отряхнулися, припоясалися, кожен зайняв своє місце, реведус томенес, Авва Отче, і не томився, а показав мене в житті своєму і прославився. Коли смерть, смерть, зрозумій, народ, коли ти обречений будеш на смерть, то будеш на смерть, Авва Отче, а коли на життя, будеш жити, креведус кеменес. Но хочу, щоб ти постоянно радувався, для тебе смерті не буде, Авва Отче, а буде славний переход, де будуть зустрічати хори ангелів, і рука моя, Авва Отче, для тебе касається. Нині хочу тебе велико возрадувати, не бійся, Авва Отче, стріл ворожих, вони нічого не заподіють душі твоїй. Лікуй і радуйся в Дусі Святому, щоб многі побачили цю радість, і вона була як лікарство для душі і для тіла. Амінь.